Доброго здоров'я всім, хто бажає добра Україні. Не буду казати поки що слава Україні, буду казати слава українцям, слава Збройним силам, які воюють під керівництвом мудрих командирів, і ганьба долбодятлам, цинікам і сволоті, яка губить нашу армію. Неготовність до війни приводить до того, що гинуть люди, розбивається техніка, зброя, втрачаються території, тому що керманичі, які ведуть війну, вони, як кажуть, ото було в басні Крилова, а судді хто? Чи це не в Крилова, де там було в якогось видатного російського совєтського письменника. Коротше, суть в чому? В тому, що давайте подивимося, хто керує війною. Війною керують на самих вищих керівних посадах генерали, а коло них є штаби, управління по сто, двісті, триста людей, в яких існує правила, і те, що вони в голові носять, це все антимайдан, це все Совєтський Союз, це все е, орієнтація на Росію і дружбу з Росією. Ну, давайте візьмемо Верховний головнокомандувач Зеленський. Він е, десь на Майдані засвітився, щось гарне говорив про Майдан, Євросоюз, Євромайдан. Е, Януковича погане говорив, е, казав, що треба туди рухатися. Як ця людина не уявляла, що він буде займатися євроінтеграцією на полі бою, ніколи не воював, не служив в армії, не розуміє взагалі, е, як взагалі працює армія. Далі. Генерал Сирський. Ну, добре, давайте візьмемо Сирського. Е, Тоже, де він е, відзначився в сторону Євросоюзу за останні двадцять років? А, ви скажете, він не мав права, бо він генерал і вони ж не займаються політикою. Добре. Е, з батьками він спілкувався, які в нього носили георгіївську ленту і славлять Велико Побєдобєсія, Великий Совєтський Союз. А це в останні роки посварився. І то вони в заручниках у нього зараз там, у Путіна. Попробуй нанеси удар по Москві зараз. Раптом ще на хату батьків попадеш. Наступний генерал Залужний, який учиться в академії Ківалова, фотографується з ним в обнімку, радісний, абсолютно не засуджує Серегу Підрахую за те, що він просував Януковича. Абсолютно він ніде не Залужний не засудив його. Після другого Майдану ми не чули, щоб Залужний теж виступив і сказав, да, я мовчав, але я там робив те-то, те-то. Е, тому це люди антимайдану, які домовлялися з Путіним і мали домовлятися, точно так, як домовлявся Порошенко і його команда, і його генерали. Тому що протистояти величезній Росії ніхто не уявляв як. І це було і при Кучмі, це було завжди. Ми не могли воювати з величезною Росією. Правда, на початку Кучма це сволоч, яка просто знищила армію, в нього були ресурси.
щоб протистояти Росії. <clears throat> Далі беремо генерала Плахуту, який командує теробороною. Людина, яка відверто керувала Беркутом на Майдані. Чи ні? Не керувала. Замміністра оборони Нацгвардії генерал Балан, який прославився ще за місяць до війни, коли в його військовій частині солдат розстріляв своїх співслужбовців, був заарештований, зараз засуджений, Рябчук. Де були слова Балана, що я розберуся, ми там покараємо, там. Але покарали солдата, тобто сумасшедший солдат прийшов. По-перше, як ви взяли сумасшедшого, а по-друге, що це людина нормальна раптом стала такою. Подивіться в Фейсбуці Олену Липовенко, вона вам все розкаже, що було за часів генерала Балана. Це був майданівський незалежницький рух, антиросійський, антирепресивний, європейського підходу до... Це ВВшники, внутрішні війська, люди з гулаговської психології. У них Дзержинський у двадцять четвертому році, в грудні, стоїть на території військової частини тридцять двадцять один. Дзержинський стоїть. Генерал Балан і Плахута, які там уже не служать, вони не сказали зняти його. Вони великі начальники, могли би зняти. Це підтверджує, що психологія і мислення людей, які набрали німецьких леопардів. Ви уявляєте собі всіх цих генералів двадцять років тому? Ми, ми, от вони сидять в штабах, розробляють е, карти, як називається це, командно-штабні навчання. І там у них, до речі, двадцять років назад на командно-штабних навчаннях ми воювали проти НАТО. У нас коричневим кольором на картах були Турція, Молдова, Румунія як сателіти Турції, Польща сателіт НАТО. Ми воювали з НАТО двадцять років назад. І ці всі полковники, генерали були тоді лейтенантами, капітанами. Вони саме готувались так. У них в голові немає, як працює танк «Леопард», як в наступальному бою працює французький Леклерк. Вони проти нього воювали, а не з ним. Їх психологія от така, їх ментальність така. Якщо вони раптом прозріли, то треба про це заявити. Ми прозріли, ми вже воюємо, ми вже мислимо так. Хоча це, ну, нереально людину змінити. Тому е, ті, хто учився воювати проти леопардів, танків німецьких, посилають зараз солдат туди вчитися, але керують опять совєтськими мислями, методами. Ну, це, це нонсенс. От вам і ситуація, чому ми втрачаємо людей, території, техніку. Бо керують люди, які не готові до війни з Росією, не розуміють, не вміють і, саме головне, не бажають перемоги.